Ця компанія викинула Uber з Азії, а за наступні 60 секунд вона заплатить мені 1000 доларів.
В 2018 році Uber тотально програвав конкуренцію компанії Grab на ринку Південно-Східної Азії, втративши близько 700 мільйонів доларів. В результаті Grab повністю викупив операції Uber і залишився монополістом на цьому ринку. Зараз Grab оцінюється в 20 мільярдів доларів і заробляє менше 1% з кожної вашої поїздки.
Попри те, що цій компанії немає з чого платити дивіденди, зараз я створю їх сам і робитиму я це за допомогою опціонів. Для початку я купую 1000 акцій Grab на суму в 4900 доларів і одразу продаю кол опціони на суму в 1000 доларів, які я миттєво отримую на свій рахунок.
Таким чином, в моєму портфелі залишаються акції та зобов'язання продати їх за ціною в 5 доларів до кінця цього року. Тобто, якщо їх ціна буде рости, я заберу свої 5 тисяч назад, плюс премію в 1000 доларів, яка вже на моєму рахунку. Якщо ціна падатиме, тоді як премія, так і акції залишаться мені. І наступного року я зроблю рівно те саме. А, і до речі, на все це я не витратив ні цента, адже цю 1000 акцій мені оплатив брокер, взявши під заставу мої існуючі акції.
Ну а поки я йду витрачати свою тисячу, ви пишіть слово "клуб" у коментарі та дивіться відео про те, як можна придбати квартиру, продаючи опціони на Amazon.